Чи хотілося вам хоча б раз в житті потрапити в минуле? Знову пережити якісь крутезні відчуття та згадати, а як воно було? Мені б, наприклад, дуже хотілося. І сьогодні у мене така можливість є, отже, вона є і у вас. Зазирнемо неглибоко всього на 8 рочків, у 2017. І для цього мені навіть не знадобиться машина часу, лише два ноутбука. Отже, тут у мене найкрутіший ігровий лептоп 25-го року, це Predator Helios 18 AI. А тут у мене найкрутіший ігровий лептоп 17-го року, це Predator 21X. Так, це ноутбук, хоча на перший погляд може здатись, що ні. Що ж, подивимось, як еволюціонував ігровий лептоп Predator за 8 років. Але про все по черзі. Поїхали. З Helios 18 AI все зрозуміло, бо повноцінний огляд вже є на цьому каналі. Це сучасний ігровий ноут, апогей ноутбучної інженерії і все таке інше. 21X і простіше, і складніше одночасно. Простіше тому, що за ним стоїть доволі проста ідея. А давайте зберемо всі сучасні на той момент крутезні фічі gaming та запхнемо їх в один лептоп. От просто зберемо і зафігачимо докупи. І знаєте що? Вони зафігачили. Ну а складність в тому, що складно було зробити так, щоб він все ще відчувався лептопом. І знаєте що? Це у них теж вийшло. Ну, умовно. Коротше, я буду порівнювати ті чи інші аспекти в обох лептопах і віддавати бал тому, який виявиться краще. Десь об'єктивно, десь суб'єктивно, але через те, що я найоб'єктивніша у світі людина, звісно ж, все буде по-чесному. Портативність. Helios важить 3,5 кг, а 21X 8,5. І це ще без двох комплектних блоків живлення, які йому потрібні. І вони теж не те, щоб легенькі. Однозначно, Helios. Автономність. Тут, мабуть, все одразу зрозуміло, навіть тестити не варто. Плюс не забувайте, що 21X – це вже лептоп із віком. І навіть на старті було, ну ні. Тому тут однозначно теж Helios. Дизайн. Ось тут мені буде реально важко, бо обидва ноута виглядають, ну, дуже. Проте, знаєте, мені вже далеко за 30, і я можу собі дозволити трохи побути дідом. І сказати, що в мою молодість ігрові лептопи виглядали ось так. Ну добре, добре, не всі і не зовсім так, проте тенденції в дизайні ігрових лептопів були саме такими. Тому при всій вишуканості та елегантності Helios, саме через свою ностальгію бал я б все ж таки віддав 21X. Підсвітка. В 21X на кришці це логотип та два симетричні елементи, а всередині кнопка живлення з вентилятором, клавіатура та тачпад. В Helios це... та вона всюди, майже на кожній поверхні ноута. Там, де її видно, і там, де ні. Тому тут перевага за Helios. До речі, раз я вже згадав про тачпад, то тачпад. В Helios це просто тачпад. Так, якісний, так, приємний тактильно, великий і все таке інше. Тут він малесенький. Він в сучасних реаліях сприймається як пів тачпада. Проте Він вміє ось що: бути номерним блоком. Дістали, перевернули, поставили назад. Ні, на жаль, він працює тільки коли встановлений, в ньому немає акумулятора та блютуса, щоб працювати окремо від ноута. А було б, до речі, класно. Проте, якщо ви граєте, то нащо вам взагалі той тачпад? Всі грають, використовуючи мишку. Проте сам факт, що в такому розмірі не змогли поставити одночасно і тачпад, і номерний блок, це вже само по собі дивно. Тому тут бал Геліосу за те, що є і те, і інше. І раз я вже про клавіатуру, то давайте далі про клавіатуру. Навіть попри додатковий комплект клавіш Mac Keys для стрілок та WASD у Helios, всі інші клавіші мембранні, класичні та звичні для абсолютної більшості лептопів. В той час як у 21X це механіка. Так, повноцінна механічна клавіатура на коричневих свічах Cherry MX. Звісно ж, тактильність та звук можуть сподобатись не всім, проте так чи інакше це все ще механіка. І це такий собі реальний козир, за який бал отримує саме 21X. Бонус: у нього ще й 5 програмованих клавіш, у яких є 3 профілі. Отже, де-факто це 15 програмованих клавіш. Ще один бал навіть без порівнянь 21X отримує за Tobii чи Тобай. Я так і не запам'ятав, як воно правильно. Це сенсор, який відстежує ваші очі, тобто він розуміє, куди саме на екрані ви дивитесь. І в деяких іграх так можна контролювати те, що відбувається. Цей сенсор тикали, мабуть, усі виробники в усі свої топові ігрові ноути. Але зараз чомусь цього сенсора в топових ігрових ноутбуках ви не знайдете. Висновок: не злетіло. Проте тут він є, а тут його немає. Де мені буде реально важко, так це з дисплеєм. У 21X він вигнутий. А де ви взагалі бачили вигнуті дисплеї в ноутбуках? З діагональю у 21 дюйм та співвідношенням сторін 21 до 9. Роздільна здатність 2560 на 1080, частота оновлення 120 Гц. Відгук існує. Я його не знаю, бо інфи про це я не знайшов, а заміряти це у мене нема чим. Те саме і з піковою яскравістю, те саме і з кольорним охопленням. Проте, якщо прикинути оком, то це десь 100% sRGB. Матриця IPS, проте кольори якось прям не по IPS-ному викручені, наднасичені, наче тут miniLED підсвітка, але я знаю, що її там немає. Коротше, дисплей все ще крутезний, навіть попри рамки завширшки, як половина екрана мого смартфона. А ось у Helios miniLED підсвітка є, і роздільна здатність більша 2,5К, і 240 Гц є, і 100% покриття DCI-P3 теж є, і з відгуком все зрозуміло, 3 мілісекунди. І з яскравістю теж, це 1000 ніт в піках в HDR режимі, і навіть рамки тонесенькі. Визнаю, дисплей у Helios все ж таки краще. Хоч і порівнювати їх було дуже важко, бо вони різні, і я вагався, проте бал все одно отримує Helios. Ось ми і підійшли до головного – залізяк та продуктивності.
Звісно ж, очевидно, що Helios виявиться краще. Питання лише в тому, наскільки. Тут у нас буде одразу дві дисципліни і, відповідно, 2 бала. За бенчмарки та за ігри. Одразу прям з фальшстартом віддамо обидва Геліосу. Але тестів та бенчмарків це не відміняє. Crystal Disk. По сховищу і в зчитуванні, і в запису Helios більше ніж в два рази швидше. Cinebench. Helios зі своїм Core Ultra 9 275HX виявився швидше в багатоядерному тесті, бо 24 ядра проти 4 ядер в Core i7 7820HK у 21X. В 9 разів швидше. В прогоні на одне ядро теж, проте тільки в два рази. CPU Profile. Десь Helios виявився в два рази швидше, десь у 8, але загалом, звісно ж, продуктивніше. Time Spy Extreme. Ось тут починаються відяхи. RTX 5080 у Helios проти одразу двох GTX 1080 в SLI у 21X. Більш ніж в два рази крутішою вийшла 5080. PCMark – загальна робоча продуктивність. Майже рівнесенько в два рази продуктивніше виявився, ніколи не здогадаєтесь, Helios. Звісно ж, ще існують бенчмарки про DLSS, Ray Tracing та усе таке інше, проте 21X всього цього не вміє. Саме тому, якщо вони вам цікаві, то шукайте повноцінний огляд Predator 18 AI на каналі. Ну а я поки займусь своєю улюбленою справою — іграми. Кіберпанк, бо це якраз щось плюс-мінус посередині по датах між цими двома ноутами. Helios на максимальних налаштуваннях з усіма DLSS-ами показав 231 кадр на секунду. На тих самих налаштуваннях 21X видав 32, бо в DLSS він не вміє. Assassin's Creed Mirage, бо мені хотілося спробувати щось юбісофтівське. На ультрах 21X показав 62 кадри на секунду в середньому, проте з дикими просадками до 6 кадрів на секунду, хоч і буквально пару разів. В той час як Helios видав в середньому абсолютно спокійні 121 кадр на секунду. Stalker 2, бо мені стало цікаво, чи запуститься він тут взагалі. І знаєте що? Він не запустився. І так завжди було з усіма сталкерами, бо вони зовсім не товаришують з SLI. Я б, звісно, міг вимкнути SLI і спробувати запустити його на одній відяшці з двох, проте це вже буде не те. Ну а Helios спокійно видав на максимальних налаштуваннях 150-160 кадрів на секунду. Ну і нарешті гра, яку має тягнути будь-який лептоп, який зветься ігровим. Це Counter-Strike 2. 21X видав від 60 до 100 кадрів на секунду в середньому, і це, звісно ж, на максимальних налаштуваннях. Helios показав від 170 до 190. Важливий момент, за який варто присудити ще один додатковий бал. Всі ми усвідомлюємо, що продуктивність може покращитись. І зараз я, звісно ж, виключно про Helios, бо ігри оптимізуються, драйвери оновлюються, і завтра у вас може з'явитись декілька додаткових FPS в улюбленому тайтлі. На 21X вже не зміниться нічого, принаймні краще не стане. Тому додатковий бал для Helios за перспективи та потенціал. Сюди б можна було приплести ще два додаткових бали. По-перше, за AI, яким зараз буквально обмазаний весь світ техніки, і він продовжує ним обмазуватись.
Та за генерацію кадрів, бо тут її просто немає, це ж GTX, а тут RTX. Проте я подумав і не став. Одного бала, як на мене, вистачить, тим паче, що всі ці речі, вони про майбутнє. Веб-камера. Тут роки беруть своє, бо Full HD-шна камера в ігровому лептопі тоді, на момент виходу 21X, була чимось просто поза межею уяви. Зараз же це буденність, ще й підкріплена якимись AI-ними покращайзерами зображення та звуку. Тому тут би бал я все ж таки віддав Геліосу. Звук. Наче у обох лептопів по 6 динаміків, проте наскільки ж по-різному вони звучать. По якості легко виграє Helios, проте по гучності між ноутами просто прірва, і 21X звучить скоріше як доволі велика Bluetooth-колонка, ніж як лептоп. Він звучить разів у 5 гучніше. Його можна брати на плече та ходити з ним, знаєте, як, мабуть, з найдорожчим та найважчим бумбоксом у світі. І звісно ж, це все крутезно. Проте між якістю та гучністю завжди виграє якість. Порти. У Helios це 3 USB Type-A 3.2, HDMI та 2 Type-C з підтримкою Thunderbolt 5, плюс міні-джек, LAN та картрідер. У 21X це 4 USB Type-A 3.0, Type-C з підтримкою Thunderbolt 3, 2 повноцінних дисплей-порта, плюс 2 окремих міні-джека під мікрофон та навушники, LAN та картрідер. Набір, по суті, однаковий, ось тільки швидкості різні, тому тут перевага за Helios. Бездротове. Тут все доволі просто. Wi-Fi 5 проти Wi-Fi 7. Проте мені тут вже не соромно за мій старенький роутер з Wi-Fi 5. Хоча й не мало б бути, бо мій провайдер все одно дає меншу швидкість, ніж підтримує Wi-Fi 5. Коротше, так чи інакше, Helios плюс 1 бал. Софт. Predator Sense в 21X більш мінімалістичний. Так, він може менше, ніж Predator Sense Helios, проте саме через свій мінімалізм і в той самий час достатню ефективність та зручність він мені подобається більше. Бал 21X. Комплект. Разом з Helios ви отримуєте кейс з MagKeys, про який я вже розповідав, плюс пулер для них та елементи пакування, які можна використати вторинно, як підставку для гарнітури, полицю та букстопер. Разом із 21X ви отримуєте кейс для транспортування 21X, і в ньому можна перевезти 4 котів, 3 собак, 2 дітей або одного середньостатистичного дорослого. На вибір. До речі, мабуть, саме звідси у Acer пішла ідея робити валізи. Цей огляд, до речі, теж є на каналі, якщо що. Ще ви отримуєте гумовий, я не знаю, як це назвати, холдер для блоків живлення та зручну підставку під руки. Тут навіть не вагаюсь, бал стрімко улітає 21X. Ціна. На момент появи 21X він коштував 8 кілобаксів. Зараз він коштує 9. Так, я не помилився, саме 9 тисяч доларів. Він став дорожче через те, що такий ноут зараз знайти майже неможливо, бо випущено їх було всього 300. Така собі лімітована серія, і ані спартанці, ані трактористи тут ні до чого. Цінник Helios 18 AI стартує зі 168 тисяч 999 гривень. І у мене ж не базовий комплект, а більш прокачаний, тому 289 тисяч 999 гривень. А це точно менше 9 і менше навіть 8 кілобаксів.
Отже, тут знову перемагає Helios. Порівняння на цьому, власне, можна вважати закінченим. І знаєте, що я усвідомив? Що 21X він як я. Він важкий, він великий, він старий, я б сказав, навіть неадекватний, але дофіга харизматичний. Проте повільний. Він з минулого, а ось так виглядає майбутнє. І як би сильно я не був в абсолютно дитячому захваті від 21X, настав час визнати, що Helios все ж таки краще, і підтвердити це підсумком балів. 21X сумарно отримує 5 балів. Predator Helios 18 AI отримує 13 балів. Не те, щоб чиста, проте впевнена перемога Helios з доволі таки великим відривом. Що тут додати? Завжди дивіться в майбутнє та впевнено крокуйте з ним в одному напрямку. Але й про минуле не забувайте, бо інколи воно було дійсно видатним. І якщо ви ще хочете поностальгувати зі мною та зануритись в минуле з іншими крутезними девайсами, то напишіть про це в коменти. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!